Нахуй.
Я тебе уничтожу, блядь!
Пошла нахуй. Да ты уже пиздец.
Уничтожу, бидло!
Тебе и так. Ты быдло.
Іди, йобане в рот, на ось, на, блядь!
О, о, по-другому балакать не умеешь.
Це на що ми можемо.
Придурки! Ти бач, воно мене, блядь, у живіт бить буде!
Что, ну, а ты тут?
Ах ти поліцайська рожа!
Собаку иди.
Поліцайська рожа!
Иди, вот от полицайки чего.
Посадю в тюрму!
О!
Сука, посадю!
Наперед!
Посадю, бидло!
Вперед, посиди, трохи жопу потрясешь.
Хлопці, йдіть сюди!
Посадь.
Ах ти бидло, блядь!
Ага. Вот такой будет.
Воно мене бить ще буде! На, поліцай, йобаний! Іди, сука!
У-у-у.
Іди, гнида! Гнида, не вийдеш!
Аккуратно.
Посадю в тюрму, сука! Є заборона суду!
Аккуратно. Есть її зняття.
Почув? Є заборона суду, бидло!
Є зняття від 22 числа.
Бидло! Бидло!
Можу обробляти свої землі. Ви що, не читали чи читати не вмієте?
Бидло, я тобі сказала!
Есть? Есть зняття?
На ось, сука!
Есть.
Фотографіруй мене!
Сняв, сняв.
На! І тобі на!
Заборону сняли.
Бидло ти йобане в рот!
Сняли заборону, Татьяна Николаевна.
І бидло!
Так що все ми делаем законно. А ви перешкоджаєте.
Бидло! Бидло посадю нахуй!
Перешкоджаєте законній діяльності, Татьяна Николаевна.
Під'їжджай сюди! Під'їжджай сюди! Жінку знайшов, а ти, сука, щоб тобі ті ноги поцихали нахуй!
А против язык сюда.
Попожар!
Хорошого свята.
Отсохнуть, сука, інвалідом будеш!
Все.
О, ты уже инвалид. Иди, инвалид.
Так що ухвалой
Что ты дышишь? Дышишь, блядь? Леваку где-то.
не надо, не надо, не надо. Все. Угу. А? Татьяна Николаевна бушує. Та хуй я знаю.
Ах ти гнида йобана, блядь, в рот!